Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2018-2019 років, 3 листопада 2018 рік у Харкові на стадіоні «Металіст» Шахтар Донецьк приймає Динамо Київ. 2-1. 2-1, Шахтар Донецьк перемагає. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, просимо, поговоримо та по порядку. 4-2-3-1, стартова розстановка Донецького Шахтаря. Головний тренер команди Пауло Фонсека, головний тренер команди Андрій П'ятов у воротах. Далі Ярослав Ракицький, Сергій Кривцов, пара центральних захисників Ісмаїлі, Богдан Бутко по флангах, Тарас Степаненко, Майкон, центральні опорні півзахисники, Алан Патрік, центральний атакувальний півзахисник, Болбат, Дентіньо по флангах та Жуніор Мораєс у нападі. Це стартова розстановка Донецького Шахтаря. Динамо Київ 4-2-3-1, стартова розстановка у киян Олександр Хацкевич, головний тренер команди Денис Бойко у воротах, Бурда Віталій Миколенко, пара центральних захисників, Томаш Кендзьора, Пиварич по флангах, Віталій Буяльський, Шепелєв, центральні опорні півзахисники, Микола Шапаренко, центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Сідклей по флангах та Беньямін Вербич у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Неймовірно важливий матч, і справді був для обох команди. Друзі, справді обидві команди дуже здорово розпочали. І Шахтар Донецький, київське «Динамо». Взагалі, в цілому, знаєте, друзі, такий рівний був футбол, і за володіння м'ячем, і за ударами по воротах. Рівний був такий футбол. Ось пригадується непогана атака київського «Динамо». Десь так на хвилині так 10, коли дуже здорово пройшла атака київського «Динамо». Сідклей проривається, виконує простріл, але вибиває м'яч, ще не помиляюся, десь вибитий м'яч, відповідно, захиснику донецького Шахтаря. Тут дуже здорово і справді відпрацював Сергій Кривцов. Тобто такий рівний футбол, і у «Динамо Київ» були непогані атаки, і у Шахтаря були непогані шанси. Ось, і справді такий рівний був футбол. Хороший шанс був Шахтаря, до речі, на 15-й хвилині матчу, коли Жуніор Мораес виконує простріл на Ісмаїлі. Ісмаїлі пробиває по воротах, але його удар не вдається там Ісмаїлі пробити по воротах. Ось, відповідали командами небезпечними атаками, атака на атаку, дуже здорово відповідали і кияни, і донеччани. Ось супер шанс був на 22-й хвилині у київського «Динамо». Кияни втікають в контратаку, контратака в 2-1, по суті. Просто на порожні ворота, і засильна передача. І засильна передача на Вербича, там ще добивання було.
Але не вдалося реалізувати цю гольову нагоду. Це був гольовий шанс. Це був супер шанс. Сідклей викачує м'яч на порожні ворота. Беньямін Вербич. Трішечки Беньямін не встигає. Буквально, друзі, трішечки не встигає Беньямін Вербич. Потім між речі пішла контратака на 23-й хвилині матчу. Контратака в 2 в 3. Контратака у Шахтаря. Передача. Удар! Повз ворота пробиває Ялан Патрік. Хороша пройшла контратака у Шахтаря. І справді футбол був доволі таки видовищний. Обидві команди обмінювалися атаками. Атака на атаку. І справді неймовірно цікавий футбол. І справді спостерігався. Ось, футбол доволі таки рівний, і ось вона 44-та хвилина матчу. Рівний футбол, і ось вона 44-та хвилина матчу. Кияни проводять свою атаку по лівому флангу. Дуже здорово виконує подачу. Футболіст київського «Динамо», скидка головою. Якщо не помиляюсь, Сідклей робить скидку головою, Микола Шапаренко вривається. Удар від Колі. Гол! Гол! 1-0. Динамо Київ забиває гол 1-0. Микола Шапаренко. Ну, розстрілює. Розстрілює воротаря. З близької відстані пробиває Коля Шапаренко. Без шансів вже для воротаря. Ось потужний удар. 1-0. Динамо Київ виходить вперед. І на цьому перша 45 хвилинка завершується. У другому таймі, до речі, Шахтаря вийде Тайсон, Коля Матвієнко, Вітя Коваленко. Ще вийде Денис Шахтаря на другий тайм. Че, Морозюк, Денис Гармаш вийдуть у київського «Динамо», відповідно, на тайм номер 2. Справді, Шахтарю то потрібно було тут додавати. І справді, Шахтар додав. Шахтар додав, хоч і у київського «Динамо» також були непогані шанси на контратаках. Ось, але ось на 54-та хвилина матчу. Шахтар проводить свою атаку. Дуже здорово Жуніор Мораєс. Жуніор Мораєс зачепився за м'яч. Там я спочатку ще на Патрика виділяв, який віддав передачу на Жуніора Мораєса. Жуніор Мораєс віддає передачу на Тайсона. Тайсон виходить на ворота. Тайсон обігрує вратаря Динамо Київ. Тайсон, простріл, Мораєс, удар, гол! Гол! Жуніор Мораєс! 1-1. Зрівнює рахунок Шахтар. Ну і Мораєс віддає передачу на Тайсона. Тайсон обіграв Бойка. Простріл, удар, гол. Гол забиває Жуніор Мораєс з близької відстані пробиває. Намагались там два захисників київського «Динамо» врятувати свою команду. Ну, Жуніор б'є точно. Точно б'є Жуніор Мораєс. 1-1.
Жуніор Мораес забиває гол. Ось. І, в принципі, далі такий був футбол рівний. Все могло повернутися як на бік Шахтаря, так на бік київського Динамо. І справді футбол був неймовірно рівним. І справді неймовірно рівний футбол. І справді у Шахтаря пригадується дальній удар від Майкона на 65-й хвилині матчу, якщо не помиляюсь, коли там Бойко вступав в гру. І справді і кияни відповідали своїми спробами. Тобто матч був на два результати. Виграти могли як і кияни, могли забити відповідно другий м'яч, так і Шахтар міг забити також. Тобто як і донеччани, так і кияни могли забивати. Тобто, і справді, футбол пішов абсолютно туди-сюди, і справді атака на атаку, обидві команди хотіли перемогти. Ось, і справді, і кияни хотіли перемогти, і донеччани хотіли перемогти. Ось, здавалося, що футбол, здавалося, що ось нічия. Здавалося, що вже зараз нічия. Ось, тобі ж, в принципі, нібито вже як і команди і змирилися з нічиєю. Суддя компенсовує до кінця матчу 3 хвилини. Компенсував суддя. Здавалося, що вже нічого біди не предвіщає. Там ще потім і конфлікти там були. Там і Томаш Кіндзьора <laughs> червону картку отримав, як завжди у цих протистояннях завжди якісь конфлікти. Ось матч неймовірно принциповий для обох команд. І ось вона, остання атака у матчі. Її проводить Шахтар. Тайсон віддає передачу далі. Вривання під вривання Ісмаїлі. Вибиває м'яч Морозюк. Мораєс, скидка, Коваленко, удар, гол! Гол! Віктор! Віктор Коваленко! Забиває гол 2-1. На останніх секундах матчу Шахтар перемагає. Шахтар Донецьк перемагає Динамо Київ з рахунком 2-1. Який гол від Віктора Коваленко? Віктор Коваленко! Неймовірний удар від Віті Коваленко. І рахунок матчу стає вже 2-1 на користь Шахтаря. Емоції від Віктора Коваленка. Знімає він футболку. Ось. Ну і на цьому суддя йде фінальний свисток. 2-1 у неймовірному матчі Шахтар перемагає. Неймовірна справді розв'язка. Це був рівний футбол. Якщо подивитися статистику, то по ударах 7-7. Абсолютна рівновага з ударами в площину взагалі перевага у Динамо Київ 4-3. З ударами в площину. Володіння м'ячем 53 на 47. Перевага у Шахтаря. Ось, за кутовими 3-3. Ну то абсолютно рівний футбол. Ну, невеличка перевага у Шахтаря була за володінням, у киян там був на один удар в площину більше. Рівний футбол, і мав він би завершуватися ось в нічию 1-1, але неймовірна атака Шахтаря. Ну і, напевно, вилучення справді трішки допомогло, тому що Кіндзьора отримав червону картку на 90 плюс 3 хвилині, Шахтар догравав ці хвилини в більшості, і Шахтар пішов на штурм, і геніальний гол від Віктора Коваленка. Геніальний удар від Віктора Коваленка приніс донецькому Шахтарю перемогу у цьому неймовірному матчі. А так, в принципі, футбол був доволі таки рівний, тому що обидві команди неймовірно сильні, Шахтар Донецьк, і Динамо Київ. Обидві команди просто неймовірні, але Шахтар Донецьк у той день перемагає. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього неймовірного матчу? Якщо у вас є бажання, можете написати свої думки в коментарях. Друзі, я бажаю тільки добра в житті, найголовніше, будьте завжди щасливі, бережіть себе, усім до побачення, усім нових зустрічей!